І це не про недовіру до іншої людини, це про збереження себе. Дуже часто жінки, особливо жінки, припускаються наступної помилки. Вони розтікаються, розмиваються, просто розчинюються в дітях, в сім'ї, в чоловікові і втрачають себе, втрачають роботу, вільний час, якісь свої хобі, втрачають подруг, зосереджуються тільки на чомусь одному і втрачають все своє життя. А інша людина ходить на роботу, залишає хобі, друзів, життя різноманітніше, багатше, на емоції, на якісь переживання. І людина вільніше почувається, а жінка почувається залежною. А ти куди пішов? А ти чому? А як? А що? А я? А зі мною? А ми з тобою маємо разом час проводити, тому що не залишилося у жінки нічого власного. Тож, будь ласка, це більше не про те, що не треба переходити кордони інших, але не треба переходити кордони інших. Це про те, що не руйнуйте свої, щоб наше життя не звужувалося, а розширювалося в стосунках.